Друзі, всім привіт! Ну що, чемпіонат Європи по футболу, Італія, Албанія. Сьогодні зробимо прогноз на поєдинок групи Б, де, до речі, виступають іспанці, хорвати, ну, італійці та албанці, відповідно. Зробимо сьогоднішній прогноз на поєдинок між цими командами. Ось нас очікує видовищний поєдинок на стадіоні Сигналь Ідуна Парк. Усім вам знайомий стадіон Сигналь Ідуна Парк. Там і відбудеться перший поєдинок для італійців та для албанців. Давайте поговоримо про очні зустрічі. Ну, команди, в принципі, не так то й часто пересікалися, грали лише 4 рази і всі матчі італійці виграли. 18 листопада 2014 року Італія перемогла у товариському матчі 1-0 на кваліфікаційний раунд чемпіонату світу. Італійці перемогли албанців 2-0 та 1-0 відповідно. Ну, 16 листопада 2022 року в товариському поєдинку італійці були сильніші 3-1. Тобто очні зустрічі все вказує на бік італійців. Італія – це чинні чемпіони Європи. Нагадаю, що італійці завоювали титул чемпіонів Європи 2020, але якось чемпіонатами світу у італійців не щастить. Команда пропустила чемпіонат світу 2018, 2022. Якось в Італії щось проблеми вийти на чемпіонат світу, але, в принципі, італійці показували хороший футбол. Зараз Італія така молода більш команда, тут немає вже ні Леонардо Бонуччі, ні К'єлліні, ні Інсіньє. Команда стала більш молодою, і в тому-то і проблема Італії. В тому-то і проблема Італії, що дуже молода команда і є все-таки деякі проблеми у італійців. Ось певні проблеми є. Ну, у товариських матчах, до речі, Італія непогано виступила. Так, друзі, тут я. Там я взагалі помилився зараз. Ніякої Іспанії, Італії. Іспанія, Італія — це поки що. Ось Італія, Албанія. А ось, так ось, італійці виступили в товариських матчах. Ну, нічия була з Туреччиною та перемогли Боснію і Герцеговину 1-0. Італія така, знаєте, команда прагматична. А ось, тобто Італія, ну, така команда прагматична. Да, ось Спалетті, Лучано Спалетті. Ну, коли він прийшов, в принципі, італійці стали так грати, ну, скажімо так, жваво, тобто інтенсивність дуже хороша, пресинг є, але проти таких команд, і справді, наприклад, як Іспанія, да, то тут проти фаворитів Італія грає в такий більш прагматичний футбол, а проти таких команд, як Албанія, коли італійці фаворити, то вони душать прям пресингом. Ось. Але Італії, з іншого боку, дуже важко взламувати такі команди, як Албанія. Албанія, хоча й вважають тут команда, яка посідає четверту позицію, без шансів. Ну, я би так одразу би не ховав би шанси албанців. І, в принципі, я думаю, що шанси є завжди, і головне просто вірити. Ну і давайте подумаємо, що дві найкращі команди з кожної групи потрапляють в наступний тур. Ну і чотири найкращі команди, що посіли третю позицію, також можуть потрапити в наступний тур, тобто в плей-офф. Ось Італія прекрасно розуміє, що паралельно матчі будуть грати Іспанія та Хорватія. Ось два головних претенденти, точніше не претенденти, а два суперники, ну, з ким італійці будуть конкурувати за першу та другу позицію. А ось Італія шанси непогані, але все-таки, думаю, буде важко на цьому Євро все-таки італійцям і проти албанців відповідно, але все-таки Італія — це чинний чемпіон Європи, і я думаю, що Італія... Хоча я і думаю, що Італії буде важко, але все-таки клас футболістів у Італії дуже високий. І я все-таки думаю, що італійці з горем пополам, але таки зуміють здобути 3 бали проти албанців. Хоча, якщо ось так казати, я навіть в прямому ефірі це казав, то що я все-таки вірив більше в Іспанію та Хорватію. Все-таки тут я думаю, що Іспанія перша, нібито позиція, да, Хорватія друга, італійці нібито третя. Але це тільки мої домисли, як там воно буде на самому то ділі, подивимось. В будь-якому випадку Італія — це дуже сильна збірна, я дуже поважаю цю збірну, це чинні чемпіони Європи, і Італія, звичайно, що дуже класна команда, я тут нічого поганого про них не скажу. Дуже класна команда, і звичайно, що вони фаворити. Але італійцям буде, я думаю, нелегко. Не проти албанців. Розумієте, команди такі, проти яких важко грати. Албанці, закриється буде важко. Хорвати, Іспанія — це контроль. Тобто суперники справді дуже важкі для Італії будуть. Але, звичайно, що Італія є Італією. А ще думаю я, друзі, я зроблю... Знаєте, Албанія не така то забивна команда. Але албанці в групі доволі непогано дивилися. Ось команда класна, Албанія. Да, тут немає зірок, але команда ну класна. Ось, знаєте, я думаю, що обмін м'ячами буде, але думаю, все-таки переможе Італія. З горем пополам, але думаю, що італійці свої бали візьмуть. Мій перший прогноз по даному поєдинку — це обидві команди заб'ють, ну а другий мій прогноз — це чиста перемога першої команди. Думаю, що італійці все-таки переможуть та здобудуть 3 залікові бали. Тому обидві команди заб'ють, та збірна Італії переможе. Ось такий мій прогноз на даний поєдинок. Я думаю, перемога Італії з рахунком 2-1 цілком імовірний розвиток подій. Дякую вам, друзі, за увагу. Стежимо за матчем. Думаю, у нас дуже класний матч завтра очікує. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей, мої любі друзі.